Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі! На минулому занятті ми познайомились ось з таким знаком. Як він називається? Вірно, це плюс, що він вміє робити? Так, додавати та збільшувати кількість предметів. Давайте перевіримо, як ви його запам'ятали. Подивіться на картинку, скільки ведмедів зліва! Скільки ведмедів справа. Скільки разом ведмедів? Давайте прочитаємо приклад. Два. Додати. Три. Дорівнює п'ять. Роздивимося з вами білочок. Скільки зліва білочок? Так, одна. А скільки справа білочок? Так, дві. Скільки разом білочок. Молодці дітки 3. Давайте прочитаємо приклад. 1 плюс 2 дорівнює 3. А тепер спробуйте самостійно порахувати тварин. Плюс дуже задоволений тим, що ви його запам'ятали. Плюс хоче познайомити вас зі своїм другом. Ось він, погляньте, я знак мінус. Усе забираю і дуже уміло, числе віднімаю, скільки залишилось Ну ж, бо дивись, і разом зі мною ти гарно учись. Запам'ятайте, знак мінус означає прибирати, зменшувати або забирати, тобто віднімати. Знак дії віднімання це мінус. Він може відняти одне число від іншого. Наприклад, під пеньком сиділо три їжаки. Один їжачок. Пішов гуляти. Скільки їжачків залишилось? Так, 2. Цей приклад треба прочитати ось так. 3. Відняти 1 дорівнює 2. Наступне завдання. Було два кабани. Один з них утік. Скільки кабанів залишилося? Один. Приклад прочитаємо так. 2. Міс. 1 дорівнює 1. А зараз я вас запрошую на прогулянку до осіннього лісу. Ось погляньте, в лісі щось сталося. звірята не можуть потрапити до своїх будиночків. Допоможіть їм! На кожному будиночку є своя цифра, а у кожного звірятка приклад. Тож давайте з вами вирішимо приклади і поселимо звірят у будиночки. Лисичка 4 відняти 3 дорівнює 1. Отже, лисичка буде жити в будиночку з цифрою 1. А зайчик 3 відняти 1 дорівнює 2. Який будиночок? Правильно, з цифрою 2. У білочки 5 мінус 2 дорівнює 3. І це будиночок з цифрою 3. У вовчика 5. Відняти 1 дорівнює 4. Молодці! Правильно виконали завдання. Осінь прийшла до звірят. Але вона не знає, який лист потрібно покласти в яку скриньку. Давайте їй допоможемо. Потрібно вирішити приклади. І осінь буде знати, який лист хто отримає. Давайте з вами розв'яжемо приклади. 5 мінус 1 скільки буде. Правильно 4. Лакитний лист йде до зайчика. У лисички 2 мінус 1 дорівнює скільки. Правильно, дітки, 1. Молодці дітки. У білочки 4 мінус 1 дорівнює скільки дітки. Розумнички буде 3. А у вовчика 3. Відняти 1 дорівнює скільки дітки, 2. Молодці. Нарешті звірі отримали свої листи. Молодці дітки. Осінь втомилась, поки розносила листи. Та зголодніла. Давайте нагадуємо її кісточками. Нам треба підібрати числа сусіди у числа 2. Яке попереднє число? Так, Один. А наступне. Три. Молодці. У числа чотири. Попереднє число яке? Так, три. А наступне. П'ять. Вірно. У числа три. Яке попереднє число? Два. Молодці. А наступне. Чотири. Молодці. І у числа 5, попереднє 4. А наступне 6. Ось і дуже задоволена. А ще вона для вас приготувала цікаву гру. Гра називається частина і ціле. Вам потрібно назвати малюнок і визначити частиною чого він є. Спробуємо. Колесо частина чого. Так, машини, шнурки частина чого. Так, кросівок. Насіння частина чого. Правильно, Соняшника. Дах частина чого. Молодці дітки. Будинку. А тепер спробуйте визначити самостійно. Молодці діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Пропонуємо вам пограти в гру високий низький. Будьте уважними. Погляньте на зображення. Хто високий, а хто низький. Так, молодці дітки. Жираф високий, а їжачок низький. Дітки, погляньте на зображення. Що тут високе, а що низьке? Дерево високе, а кущик низький. Дівчинка яка? Так, висока, а хлопчик низький. Шафа яка? Висока. А стільчик який? Низький. Молодці. Будинок який? Високий, так. А машина яка? Низька, молодці діти! Сьогодні ми з вами познайомились з дією віднімання та знаком Мінус. Складали ціле із частин, грали в цікаві математичні ігри та повторили поняття «високий» та «низький». Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає. Ще дуже дуже багато цікавого. До нових зустрічей!